Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео PhysicalNamingStrategy. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. В попередній темі ми розбирали клас CamelCase to underscores Naming Strategy. Так от, він реалізує інтерфейс PhysicalNamingStrategy. Тобто, фактично, ми самі можемо керувати нашими набором правил фізичних імен. Добре, отже, PhysicalNamingStrategy – це інтерфейс, який має набір правил для визначення фізичних імен об'єктів у базі даних. Тобто дозволяє налаштувати відображення між ідентифікаторами об'єктів або наших сутностей, або entity в Java та бази даних. Фактично, в цьому випадку під словом ідентифікатором не мається на увазі I D-шки. От, давайте підемо на наш custom person. Не оце мається на увазі, наш а, ідентифікатор, а мається на увазі назви. Назви сутності, тобто назви таблиці, назви а, поля в класі, тобто назва колонки, назва, наприклад, sequence, який ми теж можемо створити, а, і які є теж в базі даних. Оце мається на увазі ідентифікатори назв. Так от, коли ми а, використовуємо цей PhysicalNamingStrategy, це є інтерфейс, по суті. І ось тут всі ці а, поля розписані. Як ви бачите, вони знайомі, тому що ми їх використовували в попередньому а, відео в а, класі CamelCase to underscore naming strategy. Ну, не те, щоб використовували, це воно вже реалізовано, і інтерфейс PhysicalNamingStrategy. І тут, як ви бачите, CamelCase to underscores, ну, я, в принципі, розповідав, як воно тут працює. Тобто CamelCase переводить в Snake Case. Але ми теж можемо реалізувати цей інтерфейс, і ми можемо використовувати його, щоб зробити свої власні зміни в цих ідентифікаторах. Тобто, бачите, identify, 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 але метод каже сам за себе physical, а catalog name, точніше, to physical, to physical column name, тобто тут каталог, тут column, а тут схема, sequence і назва таблиці. І ми так само можемо використовувати якийсь приватний метод convert to long snake case. Фактично я роблю все те ж саме, що і в а, тому класі, який переводить camel case в snake case. І я тут використовую string utils, а, який я бібліотеку. Так, де він тут? А, org Apache Commons, Commons Lens.
String utils. Давайте йдемо сюди. String utils. Так, org, Apache Common Lens. Щоб набагато зменшити код, який був в Camel Case to underscore Naming Strategy. Тут все в мене, в принципі, в один рядок, щоб отримати а, трансформацію із Camel Case в з underscore. А я тут поставив спеціально два нижніх підкреслювання. Це як кастомне, щоб воно трошки відрізнялося від попереднього відео. Просто показати те, що я його а, використовую. Тут ви можете реалізувати все по-своєму. Тут виходить так, що один метод використовується для реалізації логіки в усіх а, інших методах. Але ви можете реалізовувати тут логіку в кожному методі окремо. Але якщо хочу, наприклад, щоб всі ідентифікатори, тобто всі назви, от тут, в принципі, так і використовується ідентифікатор, щоб було зрозуміло, що всі назви чогось. Назви колонки, таблиці, поля, секвенса і так далі. Тому, в принципі, вони називаються ідентифікатором. Ось, так давайте а, запустимо. А, спочатку підемо в наш сервіс. Ось, і подивимось те, що у нас тут update. Це означає, що на базі нашої сутності Custom Person буде створена таблиця. Якщо її немає, а у нас її немає, то при першому запуску вона буде створена. Якщо буде Custom Person оновлюватись, то і таблиця в базі даних буде також оновлюватись. Ще раз, в попередньому відео ми тут в метод setPhysicalNamingStrategy вставляли camel case to underscore name strategy. Блін, довга назва просто. А тепер ми спокійно можемо вставити свій. Але давайте зробимо спочатку так, без нього. І зробимо запуск. І подивимося, що все створює правильно з camel case, custom person, так, I D вона одна, first name, second name. Фактично так, як ми написали наші найменування, наші ідентифікатори, то воно так нам і створило. Так як це база даних, то всі великі назви, заглавні букви виходять, capital letters, вони перетворюються на low letters, виходить, на нижній регістр фактично. Тому тут camel case наполовину camel. Так, half camel case виходить. Добре, давайте тепер поставимо нашу стратегію і подивимось, як в цьому випадку будуть створюватися ідентифікатори. І дивимося. Custom person з двома нижніми підкресленнями. Так, I D у нас нічого. First name з двома нижніми і second name також з двома нижніми. Давайте подивимося, як це відображається в базі даних з двома нижніми підкреслюваннями. Колонки з двома нижніми підкреслюваннями. Все.
Просто зробив кастомно, щоб показати, що саме наш працює, який ми тільки що а, створили з двома нижніми підкреслюваннями. Отже, якщо ми хочемо робити ідентифікатори власноруч, тобто змінювати назви полів, секвенсів, назви таблиць, назви схеми нашої сутності, а саме і виходить в базі даних, то ми можемо це зробити, реалізовуючи інтерфейс PhysicalNamingStrategy. І вам дається можливість ці методи для реалізації того, чого ви хочете. І, наприклад, якщо ви хочете зробити camel case, ну, наприклад, я тут зробив два, а нехай буде, точніше, не camel case, а snake case. Ви реалізовуєте один метод і в кожний раз вставляєте в ці методи, де ви хочете, щоб цей camel case був. Якщо ви не хочете, просто повертаєте ідентифікатор в цьому методі. Наприклад, ви не хочете, щоб в цьому методі реалізовувався table name, ви просто повертаєте ідентифікатор, а всіх інших, де ви використовуєте ваш snake case, то він буде використовувати а, стратегію з нижнім підкреслюванням. Добре, якщо у вас є бажання розібрати якусь тему Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.